В чому успіх держави? В якісних послугах, які надають органи виконавчої або законодавчої, або судової влади. В чому успіх нашої держави? В якісній взаємодії громадянського суспільства з органами влади. Спільна взаємодія показала нам, що у нас є результати, якими ми можемо пишатися. Спільно. Це і прозоро продажі, це і система державного управління, це і система надання адміністративних послуг, а це й зміни, які ми напрацювали разом з вами, разом з громадянським суспільством. Ми відкриті до цих змін. Але не завжди знання, якими володіємо ми і ви, дозволяють нам робити це швидко і якісно. Саме з цією метою ми запроваджуємо перший онлайн-курс «Взаємодія органів влади з громадянським суспільством». 4 тижні, 4 цікавих і простих модулі, за які ви дізнаєтесь. З одного боку, в першу чергу, базис – це засади взаємодії. Ви дізнаєтесь, як взаємодіяти, інструменти взаємодії. І найголовніше, напевно, інструмент для громадянського суспільства та й для державних службовців, вони мають також про це знати, це оцінка взаємодії. Саме якість взаємодії громадянського суспільства і органів влади – це запорука успіху нашої держави. Тому на платформі Прометеус зовсім незабаром ви можете пройти зазначений онлайн-курс. Долучайтесь. Якщо ви не державний службовець або ви державний службовець, жодних обмежень немає. Запрошую вас на курс.